Привіт! Сьогодні я розкажу про те, чому люди у житті не досягають успіху, не досягають результатів або не можуть досягнути своїх цілей якихось, яких вони вже знають, що хочуть досягнути. Тому що багато людей взагалі не знають, що вони хочуть. Це такий нульовий етап. Якщо ви не знаєте, що ви хочете, сьогодні хочете одне, завтра хочете інше, то ясна річ, що ви нічого не досягнете. Але сьогодні я розкажу про те, чому навіть знаючи, що ми хочемо, ми цього не можемо досягнути. Тут є багато складових, зупинимось на найголовніших аспектах, без яких взагалі неможливо просунутися у житті до свого наміру. Перше, це треба правильно вміти ставити намір. Не ціль, не бажання, а саме намір. Тому що коли ми ставимо намір, а це не те, що ми от просто захотіли і все, вже біжимо це робити. Ні. Намір – це обдумана ціль, яку ми ставимо таким шляхом, не те, що ми просто от хочемо від серця, так? А що ми подумали, що дійсно це воно належить нам. Ми подумали, що це піде на користь і нам, і оточуючим. Тут теж є багато складових, тому що намір – це найважливіша, найсуттєвіша річ у досягненні, у матеріалізації взагалі свого життя, так? У реалізації свого життя. Наміри можуть бути духовного характеру і можуть бути матеріального характеру. Тут є теж дуже багато цікавих нюансів, тому що коли ми ставимо намір в матеріальному плані, у матеріальному світі, обов'язково теж ми мусимо ставити намір духовного характеру, тому що, щоб осягнути якусь річ в матеріальному світі, нам потрібно змінити себе, тобто попрацювати над собою, змінити те, якою людиною ми будемо, коли досягнемо чогось в матеріальному світі. Оця фраза зараз дуже важлива. Якщо ви її чуєте, це велике благо для вас, тому що насправді знання – це сила. Коли ви це зрозумієте, ви будете знати, як це працює. Отже, коли ми ставимо намір в матеріальному світі, обов'язково ставимо теж намір в духовному плані. Наприклад, мій приклад. Менше 3 місяців тому я вирішила, що хочу переїхати в США. Я вже в США, до речі. Я поставила намір, це був, звісно, намір матеріального характеру, але паралельно я працювала в духовному плані над собою. Я ставила теж духовні завдання, духовний намір, який я хочу пропрацювати. Так? Тобто я не буду це озвучувати, тому що це дуже особиста інформація, і її можна обговорювати або лише з вашим провідником, або з вашим наставником, вашим вчителем. Так? Тому я поставила собі теж намір духовного плану і працювала в двох напрямках. Так? Звісно, я робила якісь кроки в матеріальному світі, заповнювала документи, підготовлювалась до переїзду, шукала там різні побутові речі, які мені потрібні будуть на новому місці і так далі. Але найголовніша робота була на духовному плані. Тобто, коли я працювала над собою, я сфокусувалася на духовній складовій, і через це мій намір в матеріальному світі здійснився дуже швидко. Тут теж варто сказати, що навики такі, як медитація, свідомість, практика, вольове, можливо, інакше, здатність вольових рішень, здатність тримати себе в нейтральній позиції, коли вас не кидає з одної <laughs> сторони в іншу, і в емоціях, і в ваших бажаннях, є, звісно, ключовими в тому плані, наскільки швидко ви осягнете вашого наміру. Так? Тобто перший пункт – це правильно поставити намір. Я трошки розповіла про те, що таке намір, які бувають наміри та як ми їх ставимо. Так? Тобто це щось, що ми ставимо штучним шляхом. Це не те, що там бажання мого серця, все життя, там вийти заміж. Ні, треба реально дослідити, чи цей намір, це наміри деколи ставляться на основі бажань, звісно, так? Це теж інший аспект. Але головне – цей намір духовний, який ви ставите, завдяки якому ви досягаєте матеріальних цілей. Потім, коли ви поставили намір, якщо вам цікаво, я можу трошки детальніше про це розповісти, можу записати декілька відео, або якщо комусь цікаво, то можете зі мною зв'язатися, я розкажу особисто вам детально, як це працює. Це йога наміру, це дуже древня наука, і воно дійсно працює, і як ви бачите на моєму прикладі, воно дійсно працює. І я дуже багато намірів так досягаю. Тобто я не працюю в матеріальному світі, так, якщо мені щось треба, що я можу купити, наприклад, за гроші. Я не йду на будь-яку роботу заради грошей, ні. Я ставлю намір і працюю в духовному плані над собою. І потім ця річ в матеріальному світі, вона сама по собі матеріалізується. Або хтось дасть мені на це гроші, або хтось мені якусь можливість скаже, що є, так, запропонує, або взагалі воно просто якимсь іншим шляхом з'явиться. І насправді це не важливо, яким це шляхом з'явиться. Це вас не стосується, тому що Всесвіт, він мудріший за вас. Вам потрібно лише знати, в яку точку ви хочете дійти. А як це станеться, це вже від вас не залежить. І працювати над собою, щоб Підготувати, можна так сказати, себе до того, щоб це вже мати, щоб могти бути в стані цим володіти. Тому що якщо, наприклад, так, теж такий достатньо розповсюджений приклад, <laughs> дуже банальний. Всі люди хочуть мати багато грошей, ну, більшість людей, так? Але якщо, наприклад, от людині, яка, звісно, від цього б не відмовилася зараз дати цю суму, яку вона хоче, це її знищить. Чому? Тому що вона не готова до цих грошей. Вона не буде знати, що з ними зробити. В неї з'являться тисяча різних думок, що з цими грошима можна зробити. Її буде хитати емоційно, її буде хитати по життю. З'являться багато людей, які захочуть її зманіпулювати якимось чином. Так? Тобто користь для цієї людини і для оточення від цих грошей не буде. Коли людина вже досягла того рівня, що Всесвіт розуміє, що він може цій людині дати цей засіб матеріальний, і він піде на благо цій людині і оточенню, тоді це стається само по собі. Або хтось задонатить вам гроші, або звідкись вони з'являться, або ви отримаєте в спадок, або ще щось, або просто з'явиться можливість, ви отримаєте, можливо, якийсь грант чи ще щось і зможете реалізувати те, до чого ви йшли. І в моєму житті теж такі випадки були, коли мені вертали гроші із навчання, хоча я цього не очікувала, і потім я вкладала ці гроші в інші проекти. Тобто це все дійсно працює як магія, але воно так працює. Це йога наміру. Перше, так, щоб досягнути успіху у житті, якусь ціль реалізувати, потрібно правильно поставити намір, зрозуміти, що це йде від вас, від серця, а це не нав'язано вас оточенням на вас. Так, це теж дуже важливий пункт. Там є дуже багато деталей, але я на всіх, звісно, зараз зупинятися не буду. Я хочу розказати взагалі, чому люди не досягають успіху, чому от я щось хочу, а воно не реалізується. Тому що ви просто хочете, так? Але ви нічого для цього не робите. І мало того, щоб щось робити, треба знати, як це робити і що саме робити. Не просто йти і що-небудь робити в матеріальному світі, а тут є дуже важлива духовна складова, тому що ми, в першу чергу, є духовними істотами. Ми не просто тіло, яке робить механічні рухи, заробляє гроші, їсть, спить, так? Ми духовні істоти. Коли ми це зрозуміємо, буде дуже легко досягати всього у матеріальному світі. Все, що тільки ми подумаємо, зразу буде реалізуватися. Але, звісно, до цього розвитку треба дійти. Другий момент після наміру – це фокус уваги.
Коли ви поставили намір, ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, як це робити. Потім потрібен час, щоб консеквентно приділяти дії на цей намір. Що я маю на увазі? От, наприклад, ви поставили намір, ну, наприклад, хочете дім свій мати, так? Окей. Це намір матеріального світу. Паралельно ставите намір духовного розвитку, що я в собі зміню на духовному рівні, щоб осягнути це. Так, наприклад, я хочу, щоб люди навколо мене почували любов, або я хочу всіх простити. І насправді це дуже важкі <laughs> речі, це не дуже просто зробити. Якщо ви дійсно почнете це практикувати, ви зрозумієте, скільки всього в собі треба поміняти, скільки над собою треба попрацювати, щоб цього осягнути. Але завдяки цьому ваш матеріальний намір теж здійсниться. І от коли ви поставили намір, далі треба фокусувати свою увагу. Звісно, ви щось робите в матеріальному світі для того, щоб мати свій будинок. Тому що якщо ви не будете навіть розглядати ніякі варіанти, які взагалі є будинки, які ви хочете будинок, скільки ви хочете там кімнат, де ви його хочете, щоб він стояв, що в ньому було, так, до деталей, ви все мусите знати, так, реалізувати собі, так, візуалізувати. Щоб це був як реальний образ, який ви проживаєте, ви знаєте просто, що це буде. Тобто підготувати простір навколо себе, щоб коли цей будинок з'явиться, у вас не було такого шоку, так? Що ось, о Боже, що з цим робити? Ні, ви мусите вже настільки це свідомо проживати, хоч воно ще не існує в матеріальному світі, але у ваших думках воно вже мусить існувати дуже реально. Так? І потім другий етап – це коли ви працюєте над своїм духовним наміром. І туди теж треба весь час давати фокус уваги. Тобто це не так, що ви там один день або один тиждень над цим попрацюєте. Звісно, так нічого не вийде. Треба консеквентно робити речі до того часу, поки ви не відчуєте, що все, ви вже зробили все можливе. І тут теж дуже цікавий момент, тому що це третій етап, найголовніший, і насправді дуже багато людей просто не в змозі навіть це зрозуміти. Не те, що це зробити, а просто вони не розуміють, як це можливо. Якщо я дуже сильно хочу свій дім, просто от я все готовий віддати, все життя, всі гроші світу, все, я готовий працювати на 10 роботах, так, для того, щоб просто побудувати собі будинок, то третій етап, так, коли от ми говоримо про те, як досягаються насправді наміри на духовному плані, крім того, що ми працюємо матеріально, працюємо духовно над собою, то третій етап – це коли ви доходите вже до того пункту, і в кожного це буде займати різний проміжок часу. Залежно від кількості вашої енергії, від рівня вашої свідомості і від того, що і як ви робите.
Коли ви доходите до моменту, коли ви розумієте, що ви вже зробили все, що ви можете, все, у вас вже руки опускаються, ви вже просто не знаєте, що ще можна зробити, щоб цього досягнути. Ви здаєтесь. Здаєтесь Всесвіту, здаєтесь Богу, здаєтесь вищому Я. Називайте це як хочете. Ви мусите здатися. І коли ви здаєтеся, ви розумієте, що якщо це не реалізується, то це теж окей. Ви це приймаєте. Тобто ви це відпускаєте. Ви зробили все, що ви можете. Потратили всі гроші світу, всі ресурси, всю енергію, всі духовні практики, які ви могли зробити, щоб накачати цей намір енергію. Ви зробили максимально все, ви вже просто не знаєте, що ще ви можете дати від себе, що ще ви можете зробити, як над духовним розвитком, так і в матеріальному світі. Ви просто це відпускаєте. Ви кажете: окей, на цьому етапі я зробив все, що я можу, і тепер я це відпускаю. І я розумію, що Всесвіт мудріший за мене, і хай буде так, як буде. Тобто дуже важливо тут дійсно відв'язатися від цього бажання, не просто це сказати: окей, добре, все, хай буде як буде, але я все рівно цього дуже хочу. Якщо цього не буде, то все, я там <laughs> кінець світу для мене. Ні. Ви мусите в душі прийняти, що цього може і не бути. Але тільки на тому етапі, коли ви зробили все можливе для цього реалізації, цього наміру. Так? Тільки на тому етапі. Тому що якщо ви з самого початку так думаєте, окей, я хочу, але будь-як буде, може, якщо цього не буде, це теж буде окей. Ні, так не працює. Ви мусите на це попрацювати. І на третьому етапі ви це відпускаєте. Тобто ви не прив'язуєтесь більше до цього. Все, ви це відпустили. Як буде, так буде. Якщо цього не буде, це теж окей, і ви теж будете щасливою людиною. І найцікавіше в тому, що як тільки ви відпускаєте це на третьому етапі, ваш намір, він зразу матеріалізується. І я даю вам 100% гарантію, що це завжди так працює, якщо ви все зробили правильно. Якщо ви працювали духовно над собою, робили дії в матеріальному світі, максимально зробили все, що від вас залежить, і це відпустили, воно зразу реалізується. Якщо воно не реалізується, то значить ви щось не так зробили. <laughs> Або це не відпустили насправді в душі. Насправді в душі ви можете далі бути до цього прив'язаним. Так? Чому в мене вийшло так швидко переїхати в США?
Хоча моя родина більше 20 років намагалася емігрувати в США. Мої батьки виїхали тільки рік назад. У них там дуже довга була історія, дуже довга програма. Я цього ніколи не хотіла. Мені було окей, їдьте куди хочете, я не хочу їхати, мені добре в Європі. Але 3 місяці назад я поставила такий намір, я відчула, що окей, тепер я відчуваю, що мені треба переїхати в США, там мені треба дещо зробити. Я відчуваю, що в мене є тут справи незавершені, духовні. Я поставила собі такий намір, і через декілька днів ми вже могли їхати. Так? Тобто, звісно, можна це списати на події у світі, списати на удачу, на те, що ну так вийшло, це просто такі моменти вибрала, так? Звісно, тому що так воно і працює. Як тільки ви ставите правильно намір, правильно на нього працюєте, потім його відпускаєте, я зробила все, що я можу, я вислала всі документи, я заповнила всі форми, що від мене залежить, я просто чекала, я це відпустила, я просто чекала. І в душі в мене був спокій і 100% впевненість, тому що я знала, що якщо ми не поїдемо, то це теж буде окей, я до цього не прив'язана. Я взагалі по натурі не прив'язана людина, я досить для багатьох людей, можливо, спокійно сприймаю смерті і різні інші трагічні події для більшості людей, але я дійсно до цього просто не прив'язана, і це так в мене є. Це глибша розмова, можемо на це теж, на цю тему порозмовляти, якщо вам буде цікаво, я буду записувати такі відео. Але найголовніше, якщо ви щось дуже хочете, це відпустити. Багато людей мають з цим проблему, багато людей просто ніколи не будуть в змозі це зробити. І теж такий цікавий момент, що я зауважую, що якщо люди чогось дуже хочуть, потім якимось чином це отримують. Я не кажу, що це неможливо, це можливо, але вони потім і так нещасливі, <laughs> нещасливі, тому що немає цієї духовної складової, немає цієї опори, так? Тому що це матеріальне, воно просто як додаток. Немає цієї духовної складової, немає цієї точки нейтралітету. Якщо це буде, окей, вам від цього не холодно, не жарко. Якщо цього не буде, окей, <laughs> вам від цього теж не холодно, не жарко. Має бути така позиція нейтральна. Так? Звісно, є якісь емоції завжди, завжди може на нас щось впливати, але це не мусить вас вибивати з колеї. Так? Якщо ви тут, ви тут. Якщо у вас намір здійснився, ви тут. Якщо у вас намір не здійснився, ви теж тут. І ви далі працюєте над собою.
І тільки в такому стані, тільки в такій позиції дійсно здійснюються наміри, які, тут увага, ідуть вам на благо і оточуючим людям теж ідуть на благо. Так? Не будь-якою ціллю я щось хочу, так, я все за це віддам і потім буду нещасливий, і люди навколо мене, які там зі мною живуть, чи просто навколо мене теж будуть нещасливі. Ну, це недобре, так, це несвідоме життя, так, це не те, що ми хочемо, це не те, що я пропагандую в житті, це не те, що я показую своїм прикладом, як це працює насправді. І в мене, я ще з вами поділюся, в мене є ще один намір в матеріальному світі. Я хочу створити йога-дім тут в Америці. Поки що в мене немає на це можливості, немає ресурсів, але я поставила собі такий намір. Я теж поставила намір духовний, який для мене дуже непросто буде теж осягнути, але я над цим працюю. І я знаю, що це буде. Я не знаю, яким чином це реалізується, але я знаю, що це буде. Я також знаю, що я сертифікуюся як акушерка в Америці, хоча тут навчання коштує дуже багато грошей. І просто так піти і працювати акушеркою, або навіть доулою, так, ну, тут так не працює. Не працює, як навіть в Європі деколи працює, тут так не працює. І в мене маленька дитина, так, нам треба теж багато документів ще робити, нам треба заробляти гроші, щоб тут теж існувати, так. І є багато але, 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 але я все рівно знаю, що це буде, тому що я поставила цей намір. І я до нього не прив'язана, тому що якщо цього не буде, значить так буде ліпше. Але через те, що я до цього не прив'язана, я просто знаю, що це буде. Раніше чи пізніше, але це буде. Яким чином це буде, це вже не моя, якби так, проблема. Це вже Всесвіт вирішить, як це буде ліпше зробити. І останній так пункт, ось це саме про духовну роботу. Я хочу ще раз наголосити, що, ви знаєте, є дуже багато зараз таких молодих людей в просторі інтернету, в соцмережах, які, здається, що осягнули успіху великого просто так, так, от просто так. І я вам скажу, як і багато інших людей, які трошки мудріші, мабуть, в плані духовного життя, в плані просто земного життя, вони трошки десь мудріші з різних причин, так, кожного своя духовна історія, але люди, які бачать трошки глибше, ніж просто картинку, так, ніж просто те, що люди хочуть послати, вони бачать причину цього, що насправді там криється, так, вони завжди скажуть, що це так не працює, так, що просто Посміхайся, медитуй, нічого не роби, воно так не працює. Потрібна духовна робота над собою. Тільки коли ми духовно змінюємось, змінюється наше матеріальне оточення. І популярність, такий ще один аспект, популярність завжди відштовхувала великих майстрів, великих істинних гуру від навчання, так, від передачі своїх вчень. Тому що найсакральніші, найглибинніші духовні речі, вони передаються тільки від провідника або від вчителя до учня, до людини. Або провідник людина, або вчитель, учень. Face to face, так? Тобто в безпосередньому контакті. Ніяк інакше оце от не передається. Але є багато кроків, є багато сходинок, яких людина мусить зробити для того, щоб до цього дійти. Так? І, звичайно, тоді вже людина собі вибирає, кого вона хоче слухати, яким життям жити. Але коли ми ведемося на гарну картинку, і нам здається, що ця людина окей, вона осягнула те, що я хочу. В першу чергу запитайте себе, чи це нав'язане вам, чи ні. А це дуже легко зробити. Якщо ви перестанете за цією людиною слідкувати і перестанете, повидаляєте все з свого простору, інфопростору, подібні всі речі, дасте собі якийсь час, щоб ваш мозок відпочив, згадайте ви про це потім, буде це вас тут в душі колотати, що ви хочете саме таким чином принести добро цьому світу, служити цьому світу. На 99,9% це завжди буде відповідь «ні». Так? Тобто не піддавайтеся на такі маркетингові гарні штучки, які гарно виглядають, гарно блищать. Так? Теж в багатьох є такі рожеві окуляри щодо переїзду в США, то так, Нью-Йорк, Каліфорнія, там все дуже гарно, але насправді ви мусите розуміти, що нічого не змінюється. Де ви є, ви є тою самою людиною, якщо ви в собі нічого не змінили, ви будете такою самою людиною в будь-якому іншому місці. Так? Тобто не треба вестися на цю гарну картинку. Тому що, ще одну фразу я тут скажу, це теж дуже важливо, і я буду рада, якщо це хтось почує серцем, те, що зірки, отакі люди відомі, так, вони народжуються самі. Але запалюють ці зірки, тобто коли вони стають саме зірками, так, егрегор, тобто люди, які вони збирають навколо себе, які дають їм енергію. Тому що без людей, які дають їм енергію, які не будуть за ними слідкувати і хотіти таке життя, вони не будуть існувати. Так? І тут питання, чи це істинно, чи це не істинно. І в душі, в вашому серці ви завжди маєте на це відповідь.
Сьогодні такий спонтанний ефір. Буду дуже рада вашим коментарям, якщо у вас будуть якісь питання, або якщо вам буде цікаво дослідити якусь тему, яку я сьогодні порушила. Пишіть, будь ласка, я буду записувати більше таких відео і будемо спілкуватися на цікаві для вас теми. Па-па!